Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». В студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Мінську тривають переговори між Україною та представниками сепаратистів з так званих ДНР та ЛНР. У зустрічі беруть участь делегації Росії та ОБСЄ. Розмова відбувається за зачиненими дверима. Як повідомляє з місця події кореспондент «Голосу Америки», учасники переговорів намагаються домовитися про відведення військ з обох сторін лінії фронту, обмін полоненими та доставку гуманітарної допомоги на захоплені сепаратистами території. Переговорний процес триватиме до п'ятниці, доки не очікується суттєвих зрушень. Переговори у Мінську навряд чи принесуть розв'язку конфлікту в нинішній ситуації, переконаний Стівен Бланк, старший науковий співробітник Інституту стратегічних досліджень у Вашингтоні. Своїми думками щодо перспективи вступу України в НАТО, політики Кремля та можливого поновлення активних бойових дій експерт поділився в інтерв'ю з Тетяною Харченко.
Стівен Бланк запевняє, Кремль не відступиться від завдання зруйнувати незалежність України, а військові дії, хоч і стихнуть на час зими з практичних міркувань, можуть розгорітися з новою силою вже навесні, коли відступлять холоди і непогода.
Right now, it appears that there are moves to resume the negotiation.
Зараз є спроби поновити переговори, але я не є надто великим оптимістом у цьому питанні.
But quite frankly, I'm not very optimistic because the unrelenting objective of Russia, and one that Putin refuses to give up on, is the destruction of any independence and sovereignty for the state of Ukraine, under any conditions.
Росія ставить перед собою невгамовні цілі, серед яких і бажання знищити незалежність і суверенітет України за будь-яких обставин. Крім того, за нинішніх умов Путін однозначно не збирається повертати Крим.
І незважаючи на те, що минулого тижня держсекретар США Джон Керрі заявив, що помітив конструктивні кроки з боку Росії в питанні деескалації конфлікту, Бланк має іншу точку зору.
I don't like to contradict the Secretary of State, but I don't see any
Я би не хотів перечити державному секретарю, але я не бачу жодних реальних кроків з боку Росії.
I see a lot of maneuvering.
Те, що вони роблять, називається маневрами.
One day, Lavrov.
Тиск з боку Росії проявився і в погрозі розриву відносин із НАТО, яка прозвучала сьогодні з Білокам'яної. Гірка іронія в тому, переконаний експерт, що навіть попри західну підтримку Україна навряд чи вступить до НАТО в найближчому майбутньому, якби така перспектива не обурювала і не лякала Кремль.
Ukraine will not be a member of NATO anytime soon, because first of all, it's still unreformed.
Україна не стане членом НАТО найближчим часом, тому що, по-перше, вона у стані війни і прийняття України значило би, що НАТО вступило у війну з Росією, а цього не хоче ніхто з будь-якої сторони фронту.
Oh, no, actually, first of all, it's and to take it into NATO means NATO goes with Russia. Not any, it's something that nobody really wants on any side.
А по-друге, Україна досі лишається без реформ, і вона просто неспроможна утримувати своє членство в НАТО.
Second, the country's unreformed.
Саме тому, на думку Стівена Бланка, Захід має вже зараз посилити тиск на Росію, надіслати Україні військове обладнання і допомогти тренінгами для військових. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Анексувавши Крим та сприяючи конфлікту на сході України, президент Росії Володимир Путін викликав накладення економічних санкцій на свою країну. Разом з несподівано різким падінням цін на нафту санкції призвели до колапсу російського рубля. З початку конфлікту з Україною російська валюта подешевшала наполовину порівняно до долара та євро, а відповідно вгору поповзли і ціни на імпортні товари та послуги. Виплачувати позички за житло стало вдвічі важче. Детальніше Уляна Телюк.
Євгенія та Олексій придбали однокімнатну квартиру в Москві 6 років тому, взявши кредит в іноземному банку. З того часу вартість рубля значно впала, що змусило родину з двома маленькими дітьми переглянути домашній бюджет напередодні свят.
Буквально вчера реально сидели.
Буквально вчора ми сиділи з дружиною і обговорювали, що робити з новорічними подарунками. Може, нічого не дарувати. Після перегляду сімейного бюджету ми зрозуміли, що наша іпотека, яка зросла практично вдвічі, а то й більше, дуже сильно вдарила по кишені.
Олексій працює в банку, де вже було кілька етапів звільнень людей для оптимізації виробництва. Через фінансову кризу в Росії, зумовлену серед іншого і міжнародними санкціями, банк може взагалі припинити свою діяльність. Підстав для оптимізму в родини мало, зокрема після заяви колишнього міністра фінансів Олексія Кудріна.
Впервые за
Вперше після 2000 року за час правління Путіна та Медведєва знизилися реальні доходи населення.
У Кремлі звинувачують Захід у фінансових проблемах Росії. Утім, деякі аналітики кажуть, що навіть якби міжнародні санкції були зняті зараз, російська економіка все одно відчуватиме стагнацію принаймні ще 3 роки.
The fundamental reason
Основна причина девальвації рубля – це падіння цін на нафту. Експорт нафти та газу з Росії – це величезна частка їх економіки. Це впливає на баланс російської платоспроможності та імпорту.
Не лише падіння цін на нафту спричинило спад російської економіки.
Да, действительно, нефть упала, но нефть упала на 40%, а рубль упал на 70%.
Так, справді, ціна нафти впала, але ціна впала на 40%, а рубль впав на 70%.
Значит, вопрос не в нефти.
Значить, питання не у нафті.
Кстати, сравнивая это с 2008 годом, где нефть упала в 3 раза, до 47 долларов, а такой девальвации не было.
Це можна порівняти з 2008 роком. Тоді ціна нафти знизилася до 47 доларів за барель.
Значит, мы видим, опять возвращаясь к тому, что происходит, мы видим, что есть какая-то составляющая здесь, политическая, не экономическая, и ее называют падением доверия правительству, а мы знаем, что когда падает доверие к правительству страны, моментально падает.
І тоді такої девальвації не було. Тож ми бачимо, що існує тут якась складова політична, а не економічна. І її називають падінням довіри до уряду. А ми знаємо, якщо падає довіра до влади якоїсь країни, відразу падає довіра до валюти цієї країни.
Експерт впевнений, що рейтинг Володимира Путіна всередині країни почне незабаром падати. Єдине, чим російський президент на сьогодні міг би себе реанімувати, каже політолог, це відправити у відставку увесь уряд і скласти провину за кризу на Медведєва. Уляна Телюк, «Голос Америки».
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. У Сполучених Штатах таки покажуть фільм «Інтерв'ю», вихід якого на екрани намагалась зірвати Північна Корея. Після того, як творці фільму Sony Pictures перелякались і скасували показ через кібератаку на компанію, Sony Pictures знадобилось особисте втручання президента США, якому геть не сподобалось, що закордонні тирани, як здавалось, нав'язали Америці своє уявлення про те, що можна і чого не можна робити у кіно. Що такого особливого у комедії «Інтерв'ю», розбирався Олексій Кузьменко.
Ви залишитесь наодинці з Кімом?
Ми маємо вбити лідера Північної Кореї?
Так.
Комедія «Інтерв'ю» розповідає про журналістів, яких ЦРУ напоумлює вбити лідера КНДР. Сюжет фільму так обурив Пхеньян, що там спробували зірвати вихід стрічки на екрани. Але хакери, які зламали комп'ютерну систему компанії Sony Pictures та шантажували її, схоже, лише розпіарили «Інтерв'ю» до небес. Фільм таки покажуть у США, хоч і в обмеженому прокаті. І це попри те, що погрози з боку хакерів неабияк перелякали творців фільму та весь Голлівуд. Справді, такі погрози та шантаж через фільм з боку тоталітарного режиму – безпрецедентний випадок. І це при тому, що «Інтерв'ю» далеко не перший американський фільм, який кепкує з диктаторів. Великий диктатор Чапліна у 1940-му висміював Гітлера. Команда «Америка» у 2004-му пройшлась по попередньому правителю КНДР Кім Чен Іру. А 2 роки тому комедія «Диктатор» взялась за усіх диктаторів Близького Сходу разом.
WTF, what the فخور.
На відміну від цих фільмів, «Інтерв'ю» не обмежилось використанням лише пізнаваних рис об'єкту пародій. Ім'я живого і дуже дратівливого диктатора використовується прямо. У Пхеньяні таке просто не могли стерпіти.
In a sense, almost more invasive than Western economic sanctions or military exercises, because they can always rally the people around Western hostility.
У певному сенсі фільми дошкульніші, ніж санкції чи військові навчання поблизу кордону, бо кіно, яке висміює лідера країни, піднімає певні питання щодо цього лідера, які важко заглушити антиамериканською істерією.
But Western ridicule is harder.
Напад хакерів на Sony потряс Голлівуд. Від переляку скасували і вихід на екрани «Інтерв'ю», і перевипуск фільму «Команда Америка», і навіть зйомки фільму про КНДР. Така реакція обурила навіть президента США.
We cannot have a society in which
Як це так, що якийсь диктатор з-за кордону цензурує фільми у США?
some dictator can start imposing Here in the United States.
Look at this.
Kim Jong-un wants to do an interview with Dave Skylark?
He's a fan. Look at him.
Зважаючи на те, що фільм таки покажуть, можна сказати, що піар вийшов неймовірний. І це при тому, що критики, які вже мали шанс переглянути фільм, не в захваті від його чисто кінематографічних якостей. Кажуть, фільм брутальний і вульгарний.
For them, that's something they're not used to because they portray image inside their country of how the North Korean family is really the closest thing to God.
У Північній Кореї до такого, звісно ж, не звикли, бо там лідера країни, його родину подають громадянам як Бога.
Але зрештою громадяни КНДР, мабуть, останніми побачать цей фільм. А у США та світі глядачі зможуть вже незабаром оцінити його якість самотужки.
I am Suk Yong Park.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Американці готуються зустріти Різдво Христове за григоріанським календарем. Цей період найбільш прибутковий для бізнесу. Цього року завдяки низькому рівню безробіття та неочікувано міцній економіці компанії роздрібної торгівлі розраховують продати на понад 4% більше товарів порівняно з попереднім різдвяно-новорічним сезоном. За підрахунками Національної федерації роздрібної торгівлі, загалом цього року американці витратять на подарунки щонайменше 617 мільярдів доларів, приблизно 720 доларів на людину. Серед найпопулярніших подарунків – передплачені дебітні картки та електроніка. Ще одна тенденція – все більше чоловіків дарують своїм жінкам зброю. Не залишаються осторонь і домашні улюбленці, на подарунки яким американці витратять понад 30 доларів, на 16% більше, ніж торік. Однак далеко не всі можуть собі дозволити витратити згадані суми на подарунки. Незважаючи на стабільну економіку, чимало американських родин не мають достатньо коштів, аби створити різдвяний настрій для себе та своїх дітей. На допомогу приходять благодійники. Уже майже 70 років в країні діє програма морської піхоти США «Іграшки для малюків». У рамках цієї кампанії подарунки на Різдво отримає 7 мільйонів дітей. Отам щасливо отримати різдвяний подарунок. Вона учениця програми дошкільної освіти для родин з низькими доходами у містечку Стаффорд у Вірджинії. Сьогодні морські піхотинці-волонтери привезли сюди подарунки, зібрані у рамках загальнонаціональної благодійної кампанії «Іграшки для малюків». Мати Отам безмежно вдячна.
Моя донька щаслива, і це найголовніше для мене.
Завдяки цій програмі мільйони дітей у Сполучених Штатах щороку отримують подарунки на Різдво. Ітан обрав собі літак. Його мати не стримує сліз вдячності.
Вони дали Ітану іграшку. Це велика допомога для нас.
Гірет вже знає, що хоче стати поліцейським, тож ця машина найкращий і, можливо, найбільший його подарунок на це Різдво.
Це швидше за все буде його основний подарунок.
Морський піхотинець Ті Геннібал чудово розуміє значення цих подарунків для дітей, адже сама виросла у бідній родині.
Я була як ці діти, я була однією з дітей, які не мали багато на Різдво, хоч як не старалась моя мама.
Збір подарунків починається задовго до Різдва. По всій країні у крамницях та офісах з'являються спеціальні коробки для пожертв. Зібрані іграшки доставляють на склади, звідкіля волонтери розвозять їх дітям. Джон Мурей привіз на склад цілу машину подарунків, зібраних його співробітниками.
Це для дітей, яким пощастило менше у житті. Це для того, щоб вони відчули свято Різдва. Сподіваюся, коли вони виростуть, теж будуть допомагати іншим.
Морський піхотинець Ендрю Айкелбергер координує роботу цього складу.
У нас були випадки, коли діти, день народження яких припадає на цей період року, просили своїх гостей приносити подарунки не їм, а для програми «Іграшки для малюків».
Подарунки сортують волонтери, поміж яких студентка Сара Данкан.
У моєї двоюрідної сестри у Південній Кароліні 5 дітей. Вона не може придбати для них подарунки. Ця програма допомагає її дітям відчути справжнє Різдво.
Добро повертається добром. Родина Еріка свого часу жертвувала іграшки, а цього року опинилась у скрутному становищі.
Колись ми жертвували іграшки, і приємно, що тепер можемо отримати щось для нашого сина.
Одержати подарунок і насолодитися святом. Кампанію збору іграшок підтримало і перше подружжя Америки. Напередодні свята президент Барак Обама разом з дружиною Мішель завітали на базу морських піхотинців у столиці і пожертвували іграшки на благодійну справу. До цієї кампанії щороку залучаються зірки кіно та спорту, великий і малий бізнес по всій країні. Подивитися цей сюжет та програму «Час-Тайм» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час, завітавши на веб-сторінку «Голосу Америки» за адресою chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Дивіться «Час-Тайм» рівно за добу на цьому ж каналі у цей же час. Колектив Української служби «Голосу Америки» щиро вітає усіх, хто святкує Різдво за григоріанським календарем. Веселих вам свят! До побачення!